Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Хочу показати вам цікаві новинки для кухні. Приїхало багато посуду. Отож, дякую, що дивитесь, та приємного перегляду. Форма керамічна для випікання 115, квіти акварель. Форма для випікання кругла кольорова 29. Силіконові формочки для випікання кексів 6 штук на планшеті 49. 245 турка для приготування кави більша, 185 менша. Це новинка посуду 65 тарілка керамічна прямокутна, глибока 115, 20,5 см. Салатник 55, тарілочка смугаста 49, десертна. Є ще з цієї серії ось такий салатник невеличкий за 49 та тарілочка десертна за 75. 19 на 19. Силіконова скатертина 24,50. Дитячий набір виделка та ложечка 32 гривні 50 копійок. Формочки пластикові для печива 17,50 10 штук. Для морозива на 3 порції 49. Пакети із застібкою файно 33, 5 штук упаковка. Блюдо металеве чорне 24,50. Кубики для льоду багаторазового 24 гривні. Підставка під гаряче 12,50. Форма смайлики для льоду зі знижкою 29, 28 штук. Підставка під гаряче металева 49. Маслянка керамічна 165 акварель. Ножі столові 37,53 штуки. Ложечки чайні 95, 6 штук упаковка. Баночка для спецій 19,50. Пляшка для води 65. Чашка хамелеон 39. Ось така за 75 у білій смужки чорна. І з золотистим декором також 75. Термочашка 135. Баночки для солі та перцю 75. Пластикові контейнери 39, 3 штуки упаковка. Новинки посуду. Салатник білий з хвилькою та малюнком 55. Глибокий 85. Тарілка десертна, ціна 39. Ще одна новинка, дуже красиві тарілочки по 39. Салатники 49. Ось такий маленький 39. 12,7, тарілка обідня 65.
Блюдо Люмінарк склокераміка біле 85. Тарілочка квітка 185. Піднос пластиковий золотистий обідок 75. Є ще ось такий новенький за 55 гривень. Тарілка пластикова для фруктів 39. Пляшка для води 75 та 34. Знижка 44% та 48. Чайні ложечки 55 3 штуки, сільничка 39. Поєднання скла та металу, така без цінника, пляшка для олії скляна 95. З дозатором 65 півлітрова, підставка під гаряче, ціна 39. Форма для випікання 325. Бульйонниця біла 65, керамічна. Форма роз'ємна для тортів 135 20 см. Пергамент 5-метровий файно 49,90. Плівка 50-метрова 22 гривні 90 копійок. Фольга 10-метрова 62 гривні 90 копійок. Пакети копійочка 10 на 27 60 350 штук. Пакети слайдери 29,95 штук. Кухонні рушнички, серветки зі знижкою 9,50 за штуку. Ось такі по 55 мікрофібра з малюнками гарної якості по 65 у розмірі 70 на 35. Килимок для сушки посуду 95. Підставка порційна на стіл під гаряче 39. Килимочок силіконовий у раковину 24 гривні. 27 на 27. Рушники кухонні з малюнком 65, 75 на 35, такий 19,50. Металеві форми для формування салатів 39, 4 штуки упаковка. Форми для приготування печива горішки 24 гривні за 10 штук. Пакети для тарілок резинові 75 50 штук. На другу одиницю постільної білизни кешбек 50%. Комплект постільної білизни 475 145 на 2,10. Такий 775 180 на 2,20. Рушничок для ніг білий 135. Рушники однотонні по 95. 50 на метр. Рушник банний 70 на 140. Ціна зі знижкою 185.
Ще ось такі новенькі приїхали у кольорах з малюнком по 65. 70 на 35. Миска пластикова та сито на 2 літри 75. Ось така миска пластикова за 39, 3,5 літри, 29 на 1 літр. Підставка пластикова на 4 відділення для столових приборів 55. Тортівниця 95 квадратна, 25 на 27. Така маленька зі знижкою є за 47,50. Лоток пластиковий для столових приборів 49. Сушарка пластикова 95 для посуду. Чайник білий керамічний 185. Чайник French Press 165, 600 мл. Ось такий скляний, красивий за 185. Термочашка 85. Пляшка скляна, ціна 135, 1-літрова. Глечик для напоїв з пластиковою кришкою 135, ваза 285. Такі вази маленькі кольорові по 55. Такого плану маленька біла 95 фігурна та 115 зелене скло. Є ще за 75 скляна прозора. 115 склянка для напоїв. Склянка в коробці 75. Креманка скляна прозора. Ціна 39. Набір келихів 2 штуки 142 гривні 50 копійок. Набір склянок 3 штуки упаковка, ціна 135 гривень. Глечик для напоїв скло 115. 1-літровий. Ось такі сьогоднішні були новинки та акції. Я сподіваюсь, вам було корисним це відео. Діліться своїми відгуками у коментарях. На все вам добре!